Інколи чую від людей, я не доначу, бо ці Притули і Стерненки крадуть гроші собі. Це, думаєш, відмазка? Так, тому що ці люди зазвичай нікому взагалі не донатять. Добре, не довіряєш Стерненку чи не довіряєш Притулі? Ну, це твій вибір. Але скажи, куди ти донатиш. Але зазвичай такі люди, вони нікуди не донатять. У цьому проблема. Я довіряю і Притулі, і Стерненку. Ось і все. Інколи закидую на дрони пару гривень Стерненко, він, думаєш, чесно? Я думаю, що Стерненко дійсно і чесно все збирає, і чесно додає ще свої гроші туди. І з Притули теж саме. Ну, у мене довіра до них максимальна. І Притула, і Стерненко – це герої України. Про Стерненка я казав, що він герой України ще задовго до повномасштабної війни, там ще як взяти його просто, наскільки він заради ідеї ризикував своїм життям. На це, ну, дуже маленький відсоток людей здатний. Я не здатний, наприклад. А він так. А скільки вони зробили і Притула, і Стерненко під час повномасштабної війни, таких не те, що там відсоток, таких, ну, одиниці на всю Україну. Тому вони круті, вони герої. Знову ж таки, не проблема, якщо люди не хочуть саме їм донатити. Проблема в тому, що люди не хочуть просто нічого робити, а шукають відмазку. Шукають відмазку. Я не буду нічого робити. Ну так ясно, краще там ці гроші на себе просто витратити, ну, для цієї людини. І все, він такий, я нічого не роблю, і я не поганий. Поганий Притула і Стерненко. Як він в Одесі зайобував вату. Ну, я навіть не, ну, зайобував вату, це воно просто яскраво виглядало. Сам смисл, як він зайобував будівництво, наприклад. На нього ж були... Його намагались вбити не за того, що він вату зайобував, а й за того, що він не давав корупційно заробляти гроші. Тому ж Труханову та таке інше. Це від Кулія пішло. І не тільки, від Порошенка також. Так, Шарій один з перших почав критикувати це. Ну, не критикувати, а розповідати про це. Але і Порошенко також. Це щоб розхитати суспільство зсередини, я думаю. Ну, просто тоді, наприклад, Порошенко це почав казати, тому що думали, що війна швидко скінчиться і вже вибори скоро будуть. І зараз це також, наприклад, на цьому ж тижні Арестович, він же, ну, якщо ви там слідкуєте за ним, він же наїхав на Притулу також. Можете зайти почитати, якщо немає чого робити. Зайти почитати, ну, наприклад, Telegram-канал Арестовича, він там наїхав на Притулу. І також, типа, де звіти Сергій, ну там он ще так, блядь, ну настільки паскудно, Сережа. Сережа де то, там Сережа де то. Ось, це просто люди готуються до виборів, на жаль. В Україні війна, невідомо, коли вона скінчиться.
А люди готуються до виборів, на жаль. А стосовно, щоб розхитати суспільство зсередини, стосовно Шарія, наприклад, ясно, що він до виборів не готувався, він виконував завдання, щоб люди не довіряли волонтерам, відповідно, менше допомагали армії. Відповідно, армія стає, ну, не настільки крутою, так, менше можливості у наших військових, ворогу краще.